Я взагалі в захваті від вашої позиції за те, що ви допомагаєте Україні боротися з ворогом. Для українців це є обов'язок, то для вас, як для іноземців, це, знаєте, це дуже почесно для України. Тому від імені територіальної громади ми дякуємо вам за вашу мужність, за ваш героїзм і те, що ви такий є гарний приклад, як потрібно боротися з тиранією.
And uh, also we are uh, solidarity to express our solidarity between not just uh, foreign fighters and mayor, but uh, from Italy, from Italy, and Ukraine.
Хочу також сказати, додати, що ми виражаємо солідарність місту, а також Україні. І це не тільки ось такі відносини і між зустріч між нами, борцями, і також паном мером, але це солідарність нашої країни. Я хочу також наголосити, що це не просто боротьба між Україною та Росією як нападником, а це саме боротьба за демократичні цінності, як боротьба між демократією та автократією.
Fight is not just a fight against Russia and Ukraine, but is a fight against between democracy and